Що краще взяти? Зарядну станцію чи комплект ДБЖ? От дивіться, є свої плюси і мінуси і в комплекті ДБЖ, і, звісно, і в зарядній станції. Но реально я вам советую брать комплект ДБЖ плюс генератор інверторний. Тобто комплект ДБЖ у нас 16 500 гривень. Коштує цей акумулятор на 100 ампер, УПС на 640 Вт. Для котла, для циркуляційного насосу вот так, з головою, поняли, хватить. Ви його ставите, воно автоматично у вас працює. Зарядна станція теж класна штука, але її треба вам самому вручну включати і виключати, коли появляється світло, ставить на зарядку, коли пропадає світло, підключати чи котел, чи циркуляційний насос. Ну, а зарядну станцію ви можете з собою взяти десь на природу, наприклад. 27, 21 тисяча гривень зарядна станція і 16 500 коштує ось інвертор. Плюс, якщо у вас відключають світло, звісно, більше там, чим на 10 годин, наприклад, то тоді вам потрібно брати ще плюс додатково інверторний генератор. Ви взяли генератор, зарядили собі чи зарядну станцію, чи комплект ДБЖ, і ви зі світлом. Так що для заказу всі контакти в шапці профіля.